Я тобі допоможу, зато вибача пересу. Ти ж мене сама вчи вибачатись.
Я тебе вчила вибачатись, коли ти щось зробила неправильно, а тут я тебе просто попросила позбирати рис той, що я розсипала. За що мені вибачення просить?
За те, що ти його розсипає.
Так я його випадково розсипала. Я готую їсти, випадково розсипала рис, попросила тебе підмести. Я не маю вибачатися. Зрозуміла?
Да.
Але я тобі дуже вдячна, що ти мені допомагаєш. Дякую.
Будь ласка, вітайся.
То ти ще й помиєш серйозно мені підлогу?
Угу. Хіба так важко?
А що, хіба не важко?
Помити і все. Помити і все. Я що психувати? Помити і все. І, не, і нема чого психувати.
А хто психує?
Ніхто.
А що ти робиш?
Прибираю.
А для чого тумбочку?
То бо я чистенька.
Улянка, Улька, Улька, Улька. Ні-ні-ні, ти тою тряпочкою, донь, ти тою тряпочкою мила підлогу, єю стінку не миють. Зрозуміла?
А зараз оце зніму.
Угу.
Потім.